Раніше Новомосковськ, а тепер Самар, Новоселиця чи Новосамарськ. Три запропоновані назви пройшли в фінал великої та довгої історії щодо перейменування міста. Офіційне перейменування розпочинається сьогодні, третього листопада, та триватиме протягом місяця. Новомосковськ – місто з багатою історією. Цю назву запропонувала російська імператриця Катерина Друга у тисяча сімсот дев'яносто четвертому році, коли ліквідували Запорізьку Січ. А до цього населений пункт місцеві називали Самар. двадцять сьомого липня поточного року розпочався процес перейменування міста, бо назва підпадає під закон про деколонізацію топонімів. Історик Євген Шульга вважає, що місто має повернути свою історичну назву Самар. Так було написано на старих картах.
На мою думку, на мою думку, з трьох запропонованих назв є єдиний варіант. Це варіант Самар. З кількох причин. Перше, це назва історична, назва природна, назва народна і, що теж має значення, назва коротка і зручна в використанні. Це назва ще походить з часів Запорізької Січі, коли наші предки заснували тут місто на берегах річки Самар, як її називали, і назвали відповідно так само Самар. І це, хоча в історії є кілька різних назв, але збереглася найбільше і найбільше вже використовувалася саме назва Самар. І, що дуже важливо, навіть в ті часи, коли місту була накинута назва колоніальна Новомосковськ, в народі його продовжували називати Самарію. І про це є авторитетні свідчення.
Наразі містяни обирають між трьома варіантами – Новосамарськ, Новоселиця або Самар. Як ви ставитесь до перейменування міста і взагалі от три назви, які вже є – Самар, Новосамар?
Ставлюсь дуже позитивно, тому що е, діюча назва, вона зовсім не підходить нашому місту. З трьох запропонованих мені більше всього подобається Самар. Ну, Новоселиця звучить як якесь село. А я все ж таки думаю, що у нас доволі таке місто гарне, охайне, і я вважаю, що саме ця назва буде йому личити.
На мою думку, то я би Новоселиця хай би була.
Чому саме Новоселиця?
Подобається мені ця назва, так що більше нічого не можу вам сказати.
Сейчас бы лучше бы на войну гроші віддавали би, а не перейменовували, плитку ложили.
Я Самар, придержуюсь Самар, історична назва, а Новомосковськ – це почти вже Москва.
Або Новосамар, або Самарськ.
З третього листопада стартував процес голосування за нову назву.
Закликаю не поспішати з варіантом. Треба обдумати все, обґрунтувати для себе, відповідально віднестись до свого вибору і потім проголосувати. Проголосувати можна у декількох засобах. Це перше, платформа ЄДЕМ, електронна демократія, там, де голосували новомосковці за бюджет розвитку. Інший варіант – класичний паперовий. У всіх закладах освіти будуть скриньки для голосування, в наших палацах культури будуть такі скриньки, можна буде прийти і проголосувати.
А тепер ексклюзив. Сергій Резнік вперше озвучив, за яку назву міста він особисто буде голосувати.
Я до цього, цього не робив. Зараз я можу сказати, що мій фаворит і та назва, за яку я проголосую, це Новосамарськ. І поясню, з яких причин. Я хотів би, щоб назва нашого міста зараз, сучасного міста, по-перше, показувала, яке ми місто хочемо будувати. По-друге, воно було містком таким між сучасністю і майбутнім, і минулим, яке ми маємо пам'ятати.
В телеграм-каналі міського голови Новомосковська Сергія Резніка є повна інформація про перейменування. Право голосу є у мешканців, яким виповнилося на момент голосування шістнадцять років. Остаточне рішення прийматиме Верховна Рада України.